Девятое число, шестнадцать ноль ноль, девятое червня две тысячи восьмого года. Гора Маккинли.
Це кадри зі сходження на вершину гори Маккінглі дві тисячі восьмого року. Тоді експедиція у складі костопільчанина Юрія Кравчука та рівнянина Ігоря Парчевського витратила на підйом шістнадцять днів. Цього року Юрій Кравчук із ще сімома українськими альпіністами вирішили перевершити цей результат. У підсумку найвищої точки Північної Америки вони дісталися за десять днів. Розповідають, ця гора вважається однією з найпідступніших у світі. І хоча її вершина понад шість тисяч метрів не найвища, сходження на неї ускладнюється географічним положенням.
Вона дуже користується повагою у світі, адже вважається найпівнічнішим шеститисячником, який є біля північного, біля полярного кола, а відтак ускладнюється певними кліматичними умовами і погодніми. Ось. І вважається найхолоднішою горою. І кожен себе поважаючий альпініст, ну, якби мріє про сходження на таку гору.
Сходження на Маккінглі експедиція здійснила в рамках проекту «Прапор України на найвищих вершинах континентів». Ігор Парчевський цього разу в експедиції участі не брав. Втім, саме він є одним з ініціаторів цієї акції.
Цей прапор побував на п'яти вершинах, п'яти найвищих вершинах п'яти континентів. Був на Ельбрусі, був на Кіліманджаро, це вище в Африці, був на Аконкагуа в Аргентині, найвище Південної Америки, Північної Деналі два рази і Костюшко в Австралії.
На цьому зупинятися наші альпіністи не збираються. Кажуть, мріють підняти український прапор ще над Еверестом та дістатися найвищої точки Антарктиди. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День».